Всім привіт! З вами ваша Світланочка. Всіх вітаю з Новим роком наступившим. Всім бажаю миру, міцного здоров'я, кохання, щоб здійснювалися ваші найзаповітніші мрії, щоб все було, все ладилося, щоб вдача була у вас, щоб все вдавалося, все, що за все, що візьметеся, щоб все вдавалося, де б знайти, щоб мене видно було нормально. Ось. Ніяких новорічних відео я не записувала, хоча дуже хотіла. Трохи спортився в мене настрій після останнього відео. Якщо чесно, я не очікувала стільки негативних коментарів. Геть нічого не видаляла, нікого не блокувала, але й не відповідала багатьом, тому що дуже багато схожих питань було. І писати окремо одне і те ж кожному теж витрачати в предноворічний день, вечір, витрачати час взагалі мені не хотілося. Ніякі питання я не виписувала окремо там на листочок, нічого там, ну, з того, що запам'ятала найбільше, на те і відповім. Якщо що там десь окремо спитаєте, ще відповім. Тож стосовно того, що часто пишуть, що я попрошайка, чи веду себе як попрошайка, чи часто нию. Я не розумію, коли я щось в когось просила і коли я нила. Якщо комусь щось здається, це ваша особиста думка, і якщо вам щось не подобається, ніхто вас на каналі не тримає. Ще якась пані писала, що блог ні о чому. Знайдіть там, де о чому. <laughs> Блог про моє особисте життя. Ну, що хочу, то й показую, що хочу, то й знімаю. І кому не цікаво, ніхто нікого не тримає. Ну, без образ. Стосовно останніх посилок, що пані Леся прислала, я зараз додам скріншот. Геть інші там якісь там повідомлення я замазала, щоб ніхто нічого там лишнього не бачив. Але я їй відмовляла. Я казала, що я маю що носити, мені нічого не треба. Тобто, якщо людина хоче зробити <laughs> якийсь подарунок, щось приємне, ну, Просто передостання посилка з одягом для Аліски. Це теж навіть пані Олена не знала, що в тій посилці. Якась польська пані захотіла на Новий рік, на Різдвяні свята для моєї донечки зробити подарунок. Ніхто не знав навіть, що там. Ну, чи можна тут казати, що я в когось просила? Я вже давно там в минулих відео казала, що досить, що нічого не треба, що в нас всього хватає, що ми реально, ну, не потребуємо, <laughs> нам є що вдягти, є що поїсти, і слава Богу. Наші там особисті якісь проблеми стосовно ремонту, там побутових якихось справ, ми, ну, <laughs> багато людей зараз живуть і в гірших навіть умовах, і нічого страшного, все з часом зробиться, все купиться, ну, нам воно не к спеху, як то кажуть. Стосовно того, що в мене з'явився одяг, чи як там хтось писав, золото, в мене воно не з'явилось, в мене воно і було. По-перше, одяг я теж зараз додам пару скрінів. Цю куртку я купляла у 2019 році, а іншу у 2020 через рік. Я сама особисто на це заробила, ніхто мені не дарував, не присилав, і я його не вкрала. Просто. Я завжди дуже тяжко працювала без вихідних, по 16 годин, як мінімум, по 15, по 16 годин. І ніхто мене не забезпечував. Я сплачувала сама собі навчання, знімала собі житло, сплачувала, купляла собі одяг і сама харчувалася. Ніхто мені не допомагав ніколи. Я знаю, як тяжко заробляються гроші, і якщо хтось там теж щось писав, що вона не працює, <laughs> зрозуміло, як там легко здобувати гроші там з Ютубу. Нічого воно не легко, нічого воно з неба мені не сипеться. Я ще з 2015 року, в 2014 я втратила роботу, і мама моя, ми залишилися і жили на татову пенсію невеличку, десь там, я не знаю, 3,5 тисячі, мабуть, він тоді отримував. І я поїхала на захід України, працювала, як могла, допомагала ще батькам. Потім поїхала до Польщі, не нехтувала ніякою роботою, поки я знайшла щось нормальне, стабільне. Я і на прибирання ходила, і їсти готувала там в однієї пані. І нічого страшного, і корона з мене не впала. Так що так.
Стосовно того, що я дитину нагодувала солянкою, <laughs> вона не харчується так щодня. Якщо вона бігала, коли я готувала і виявляла бажання, їй цікаво було, їй пахло смачно, і вона з'їла там десь близько 5 ложок, я вважаю, що нічого смертельного в цьому немає. Тим паче там гострого, як там хтось написав, що там гострого, що? Я туди на перець нічого не кидала. Просто. Багато в моєму житті було таких випадків, що я бачила, що маленькі діти, менші за Аліску, харчуються фастфудом, картоплею фрі, всілякими там смаженими нагетсами, копченими ковбасами, суші їдять. І нічого страшного ніхто не бачить в цьому. Моя дитина харчується нормально. Те, що інколи там вона виявляє бажання щось з'їсти таке, що їмо ми там, чи я, нічого там такого страшного в цьому нема. Це просто перша страва. Так, можливо, вона там жирніша так, за якийсь там легесенький супчик, але не завжди Аліска її легесенький той супчик їсть. <laughs> Так що так. На фоні того, що вона кілька місяців взагалі від їжі відмовлялася, то я дуже рада, що вона почала їсти. І взагалі це особиста справа. Я мама і мені видніше, як і чим годувати мою дитину. Стосовно мого чоловіка, більше в моїх відео ви його не побачите. Якось так. Я особисто ніколи не захищаю чоловіків і навіть не виправдовую, але хочу сказати одне, що мій чоловік <laughs> більше за всіх, навіть більше за мене, хоче, щоб ми жили разом. Але зараз така ситуація склалася, ось навіть останнього разу, ну минулого разу, першого разу, коли ми приїздили до Павлограду, ми їздили тут по лікарнях, якщо б була можливість, були такі спеціалісти, що ми могли б тут по місту їздити і займатися з Аліскою, то ми би тут, в принципі, залишилися і жили б разом. Але ми вирішили, ні, не так.
Щоб лікуватися і їздити до тих спеціалістів, які нам потрібні, треба їздити у Дніпро. У Дніпро. Я розумію, що тут сів на маршрутку і прямо поїхав. В Харкові нам теж є де жити. Ми сіли безкоштовно там на тролейбус, на маршрутку, на метро, все безкоштовно. Всі лікарі знаходяться у місті. Не треба їхати десь в інше незнайоме місто, шукати, де це знаходиться, викидати гроші. Так, в тата є машина в нашого. Вона вже в нього давно є. В когось теж були запитання стосовно цього. Її ніхто нещодавно не купляв. Ось. Так як він працює, він не зможе нас возити до лікарні, коли нам потрібно возити і забирати. Це перше. По-друге, в нього навіть немає зараз зимової резини. І я зараз не плачуся. Просто багато хто думає, що якщо там є якась там машина чи шуба, чи ще щось там, чи десь сходили, погуляли, чи десь якусь там іграшку за 100 гривень дитині купили, то вже чомусь в людей така думка, що я не знаю, що купа грошей в людей. Купити зараз ту зимову резину теж немає взагалі можливості. Вона в нього була, вона залишилася в місті, в його гаражі, <laughs> котрий згорів дотла з резиною, з інструментами, з усім, що там було. Наша квартира у місті. Будинок двоповерхівка, вона вціліла. Залишилися в ній, мешкають наші двоє сусідів, мати з сином в такій возрасті вже. Над нашою квартирою на другому поверсі вона знаходиться, позлітав шифер. І вони, коли в себе знаходяться вдома, вони чують, як щось ляпає, ну, коли дощі були. Тобто там вже <laughs> нічого, навіть якщо там колись щось наладиться, нічого не вціліє. І ті натяжні стелі, <laughs> і лінолеуми, і ремонти, і нічого того не буде. Дуже шкода, що нам не вдалося вивезти наші речі, наше все нажите з Донецької області, але я радію, що хоча б саме таке, що вартісне, ми перевезли до моїх батьків. Дякувати Богу, воно там вціліло. Ну, в общем, стосовно нашого тата, я нібито сказала, він тут працює. Працювати, ну, Їхати зараз туди до нас, шукати іншу роботу, чи буде вона з бронюванням, чи ні. Зараз <laughs> це дуже важко. Нам треба платити, виплачувати за квартиру. Так, стосовно квартири. Ми її не купили повністю. Нам за неї багато років ще виплачувати. Чому ми на це пішли? Тому що з'явилася така можливість, що можна взяти під виплату через дуже хороших знайомих. Тому якось так. Замість того, щоб платити великі кошти там дяді, тьоті, можна жити і щось робити в своїй квартирі. Стосовно того, там хтось писав, що мене там дуже шкода, що я одна з дитиною, роблю ремонти. Мене ніхто до цього не змушує. Це моє особисте бажання і рішення. Це все можна зробити пізніше, згодом, можна почекати з цим всім. Я просто, не знаю, відволікаюся від усього цього. Так, мені важко, я десь там не досипаю, але мені це доставляє задоволення. Я щось роблю, роблю щось для себе, для своєї домівки, роблю якийсь затишок. В общем, ви знаєте, як то кажуть, чуже життя, чужа сім'я – це темний ліс. В кожного своє життя, в кожного своя думка. І кожен знає, як йому краще жити. Кожному видніше, як йому краще, кожен пристосовується до обставин, як йому зручно. Мені наразі з дитиною зручно жити в Харкові. Стосовно безпекової ситуації, ось позавчора вночі десь було без 20 4 ранку, я прокинулася від того, що стріляли з автоматів і ще з чогось важкого дуже багато разів. Тобто автоматна черга була дуже довго, чи щось збивали, чи куди воно, чи що воно, я не знаю. Мені, наприклад, було дуже страшно. В Харкові я цього тьфу-тьфу-тьфу поки що ні разу, жодного разу не чула. Сказати, що тут безпечніше в вересні місяці цього року, коли вже наш тато був тут, вже знімав житло, в цей район прилетіло чи 5, чи 7 іскандерів. Казати, що тут безпечніше, так, це не кожного дня, дякувати Богу.
Нема зараз безпечних місць. Може прилетіти будь-де, будь-коли, будь-куди. Навіть коли нас з Аліскою, коли Аліску то поклали в лікарню, я ще в перший день казала, що страшно знаходитись в лікарні, бо по лікарнях теж б'ють, прилітає. На що мені відповіли? А де не страшно? Страшно і на вулиці, страшно і вдома. Йдеш на роботу, не знаєш, чи повернешся додому. Так само йдеш додому і не знаєш, чи робота залишиться <laughs> до наступного ранку на місці, чи ні. Просто живемо в такий час. Ще згадала стосовно питання, не питання, стосовно ялинки. Тато купив ялинку, вдень вони продаються. Це я приїхала з міста, де в нас ввечері, ну, коли зараз ще мало там часу, так мало годин, і вже темно на вулиці. В нас і біля магазинів продають, і в продуктових магазинах були, і в квіткових магазинах можна було взяти там гілки якісь там чи якісь ікебаниці, просто де завгодно. А тут ввечері трошки <laughs> тяжко з цим. Вдень вагони маленька тележка, знаєте, можна було купити. Стосовно того, що тато не купив молока, молоко було вдома, він купив. Я зварила Аліскі кашу, вона не схотіла її їсти. Тобто вона то їсть, то не їсть. В неї, знаєте, то вона може любити щось там, наприклад, там гречану кашу їсть, їсть, а потім вона не буде їсти. Так само там це може статися з будь-якою стравою. От, наприклад, борщ червоний вона їла-їла, потім десь місяця 4 взагалі ні в якому разі жодної ложки вона не їла. Зараз тьфу-тьфу-тьфу, вона знову його уплітає просто. Щось їсть, щось перестає їсти, тяжко дуже вгодити. Просто <laughs> писати, що там, я не знаю, тато не купив молока, не купив ялинку. Ми розмовляли стосовно ялинки, ще коли ми були в Харкові, <laughs> яка проблема її купити. Купити завчасно, щоб вона там осипалася, чи невідомо було навіть, коли він купив нам білета, чи ми приїдемо, чи ні. Я казала, якщо Аліска не буде хворіти, не буде кашляти, то ми приїдемо. Тобто Було багато дуже питань нормальних, адекватних. Я розумію цікавість людей, котрі нові підписники. Вони багато чого пропустили, вони не дивилися, не бачили якісь відео, які були раніше. Але коли люди пишуть якісь гадості, якісь образливі слова, я нікого не блокувала. Але це востаннє. Просто якщо ще раз таке буде, буду геть всіх блокувати. Просто відповідати нікому не буду. Мені байдуже, <laughs> що там хто подумає. Коли до мене добре, доброзичливо, гарно відносяться з найкращими побажаннями, так само і я до людей. Просто я <laughs> взаємно до неможливості. Ось і все. Якщо раптом когось образила, вибачайте. Якщо на якісь питання не відповіла, якщо що нагадаєте, то відповім. Бажання знімати якісь відео наразі у мене відпали. Просто хотілося якесь новорічне щось, приготування, як ми святкували, які подарунки нам тато подарував. Геть нічого не хочу тепер це все показувати взагалі. А там далі будемо бачити. Якось так. Всім гарного, тихого, мирного вечора, веселих свят. До наступного відео, колись воно буде. Пока-пока.